Тепер багато людей порівняло нашу медицину українську з західною і виявилося, що великі переваги в нашої медицини. Ну, є, напевно, і недоліки, але нам дуже подобаються наші сімейні лікарі. Всі проблеми, якщо виникають, ми з ними вирішуємо. Ну і спектр великий послуг. Любий каприз за ваші гроші.
Ну, коли переїжджають з міста на місто, то не дуже подобається. Поміщення міняють, а потім нові закони.
Я оцінюю на найкращому рівні саме в Ужгороді, тому що я перебувала в інших містах і в Ужгороді рівень, особливо якщо стосується приватних клінік і так далі, тобто це на найвищому рівні особисто для мене.
Звертаюся, але бажано, щоб краще було. Можливо, байдужість, можливо, стомленість від усього всього. Це все впливає на людей.
Я ще поки не хворію, то не знаю. То я що мені випишу таблетки.
І для лікарів, і для пацієнтів набагато краще.
Сімейні лікарі, вроді кажеться, що краще, що не є таких черг, все добре.
Ну, зараз все електронно, можна, наприклад, зручно, що ти записуєшся, не треба чекати ці черги.
Тут черг нема, так запис. Це все можна зробити дистанційно, і це полегшує, і менше витрачається час.